двадцять четвертого грудня на сесії обласної ради затвердили бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Щодо сплачених сум орендних нафту, газовий конденсат, обласна рада не має з цього ні копійки.
Мова йде про чотири мільярда п'ятсот сімнадцять мільйонів гривень.
Ситуація. Скільки ж коштів перерахували?
На сесії, яка відбудеться двадцять дев'ятого січня, до головного документу внесуть зміни.
Там чотири мільярда чотириста чотирнадцять мільйонів гривень, майже мільярд.
Розмір бюджету зросте майже на сімсот шістдесят мільйонів. Про це на прес-конференції розповів перший заступник голови обласної ради Євген Холод.
Продають і не платять ту структуру Укрнафта, яка, які баталії.
За словами чиновника, з фінансами в області великі проблеми.
Системно ацетонічний синдром у нашому районі. Грошей ми не маємо.
До обласної казни не надійшло двісті мільйонів держсубвенції на підготовку робітничих кадрів.
Ми маємо тільки які там і плями, і все інше.
Не потрапили ці кошти і до місцевих бюджетів.
Оце у нас забрали, але воно настільки все це запутано, настільки оце, оці коровники можна, чесно кажучи, не дуже така оптимістична, півроку, може щось збільшиться.
Через це нині Пе Те У під загрозою зникнення. Немає коштів і на перевезення пільговиків, а від діяльності підприємств нафтогазового комплексу області жодної користі. Всі гроші йдуть на Київ.
Але на капітальні видатки ми вже мовчимо і про, і про які по угодам повинні ще і нам давати.
Добре, говорить, якби хоч п'ять відсотків рентних платежів залишалося на Полтавщині.
Бюджет області отримає двісті сімдесят мільйонів гривень. Ну, це такі солідні кошти. Із них до нашого обласного бюджету поступить вісімдесят мільйонів, до районного бюджету вісімдесят мільйонів і на село, сіль або міськвиконком, на території яких сто сім мільйонів, два відсотки. Ну, якщо будуть такі кошти.
Підприємства видобувають наш газ, але не сплачують коштів, говорить Холод. На Полтавщині працює одинадцять таких компаній. Державі вони заборгували дев'ятсот шістдесят шість мільйонів гривень. Обласна рада вирішила призупинити розгляд питань, які стосуються надання їм дозволів на видобуток. Але згодом, наголосив чиновник, навіть цього важеля впливу їх позбавлять. Зелене світло підприємства отримуватимуть за мовчазною згодою. Розмови про те, що у нас все добре, Холод називає байками.
Не вірте оцим всім байкам, про які розказує прем'єр-міністр.
Тему продовжили на засіданні комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Депутати створили робочу групу, яка моніторитиме, як виконуються соціальні угоди та дотримуються екологічні норми. Щоправда, у багатьох виникло запитання, на яких підставах компанії повинні давати кошти на розвиток територій. Усі зійшлися на думці. Потрібно зобов'язати боржників ПАТ «Укрнафта» та товариство «Цефей» сплачувати ренту за видобування нафти і газу з полтавських родовищ. Представників компанії-боржників викликають на розмову до Полтави.
Це повинен бути центральний, е, центральна компанія, яка знаходиться в Києві. Вони сказали, що вони будуть у вівторок або в середу, коли нам буде зручно.
Борги «Цефея» перевищили сто сімдесят мільйонів гривень. В «Укрнафти» вони ще більші – чотириста мільйонів.
В вересні минулого року обласна адміністрація, там, ну, департамент звернувся до обласної ради. Там є лист. Значить, там звертається увага на те, що там заборгованість порядка чотириста мільйонів.
І про те, що треба застосувати до облас- Укрнафти оцю дію про, значить, призупинення, в всякому випадку, дії спеціальних дозволів. Ну, а реакція обласної ради була така: взяти до відома.
Лише контролюючі, перш за все, фіскальні органи можуть навести порядок, наголошувалося на засіданні, інакше борги тільки зростатимуть.
Давайте просто дамо можливості Сергію.